Новий день написана сторінка у життєвій книжечці товстій, а до вечора клітинка у клітинку із закресленнями списано у ній. Там згрішила, там переступила, там згубила радість і спокій, лінувалась або ще розгнівилась, або вперта була хоч ти стій. Там у відчай впала, у тривогу, допустила сумніви чи страх, там ступила не на ту дорогу, там розбились мрії в пух і прах. Там не знала, як мені вчинити, там взивала до свого отця, там боялась щось не пропустити, там втирала сльози із лиця. Там молилась, постилася щиро, корисне охоче вчила я, і раділа, несла людям миру, тріпотіла десь душа моя. І бувало, серденько співало, а бувало, падала у гріх. Праці й думок турбот чимало, сум, байдужість, хвилювання, сміх. Кожен день отак проходить швидко, кожен день своє щось принесе, і людина плаває, мов рибка, що її у хвилях все несе. Так проходять дні, і тижні, і роки, і життя невпинно проплива. Спокій, праця, вчення чи морока, а по смерті доленька нова. Вік увесь людський, життєва книжка, пишеться все почерком дрібним. І я думаю, що люди всі, хоч трішки, добре хочуть бачити у ній. Бог нам дарував життя чудове і святі завіти свої дав. Тілом Сина в пресвятії крові нам спасіння вічне дарував. Він сумує, коли зле в нас бачить, заступається, коли в біді ми є, утішає, коли гірко плачем, і благословіння подає. Знає він сторінку книги кожну, коли каємось, стирає гріх отой. Скрити ні добро, ні зло не можна, справедливий він і мудрий, добрий Бог. Книга пишеться життєва завжди наша, нагороду кожен має сам. Тож давайте житимемо краще, щоб лиш добре було в книзі там. Амінь.